Хто ж у наступні 5 років керуватиме Польщею, мають вирішити нинішні президентські вибори. Голосування закінчиться о 21-й, тому його результат дізнаємося уже згодом. Але є всі шанси, що і на наступний строк поляки оберуть Броніслава Коморовського, чинного главу держави. І ще кілька місяців тому йому взагалі прогнозували легку перемогу в першому турі виборів. Із перевагою Коморовський іде і досі, але з'явилася інтрига. В останні тижні набрав обертів Анджей Дуда, висуванець, який входив іще до команди покійного президента Леха Качинського. Якщо ніхто із них не набере сьогодні більше 50%, другий тур можливий 24 травня. Хоча для України вибір наших сусідів обіцяє бути позитивним в будь-якому разі, бо Анджей Дуда вже навіть заявив про можливість відправлення польських солдатів у зону АТО для підтримки нашого війська. І цей же тиждень залишив при владі ще одного помітного гравця у Євросоюзі – прем'єра Британії Девіда Кемерона. Його консервативна партія перемогла на парламентських виборах. Він уже, правда, висловив намір провести референдум щодо членства Британії у ЄС. Ну а свою обіцянку відправити до нас військових інструкторів уже виконав. У березні 35 британців почали тренувати наших бійців у Миколаєві. Першими, до речі, із західних партнерів.